Спеціальний індивідуальний жетон для сотрудника поліції видається особовому складу, який пройшов переатестацію. Наш особовий склад протягом травня місяця пройшли переатестацію, були деякі понижені в посаді, деякі переведені, ну, в основному всі залишились на своїх містах. Значить, цей жетон поліцейський, вибачте, на мені, має определенний номер. Це індивідуальний номер кожного поліцейського, який прописується в особовій справі, прописується в посвідченні. Цей жетон закріплений за поліцейським до кінця служби, до кінця його служби, поки він працює, служить у нас у поліції. Естественно, що цей жетон підтверджує належність до органів національної поліції і всі прописані в законі про національну поліцію застосування зброї, спецзасобів і таке інше. Шикуйсь! Струнка! Рівняння до середини. Старшому полковнику особовий склад поліції охорони для вручення жетонів построєн. Заступник начальника подполковник поліції Кривов.
Доброго здоров'я! Вільно!
Вільно.
Ще раз поздороваюсь, мені надзвичайно приємно, що передовий, самий мобільний підрозділ самим одним із перших отримує жетони поліцейського, виконуючи норму статті 20 закону про національну поліцію. Це є необхідність, це вимагає закон. Я вам скажу, що жоден підрозділ ГУНП ще не отримав жетони. Певно, що може там матеріальні якісь питання вирішені будуть, але ви перші. Як перші скрізь приїздите на серйозні правопорушення, перші реагуєте, і це, ще раз кажу, надзвичайно приємно. Я хочу, щоб цей жетон, який ви зараз отримаєте, був не просто нагрудним знаком, а щоб він прикипів до вашого серця, щоб ви його носили з гордістю, ніде його не втратили і здали тільки тоді, коли приймете особисте рішення про вихід на заслужений відпочинок. Приступити до вручення жетону.
Курака Юрій Іванович.
Я.
У мене.
Есть.
Готується Шудрик.
Дозвольте мені вам вручити, а далі по розпорядку.
Старший полковник за прибув.
Вручаю жетон поліцейського за номером 30750.
Спасибо.
Висловлюю високу довіру.
Розписатися.
Стати до строю.
Служу українському народу.
Шудрик Валерій Васильович.
Я.
Товариш полковник, старший артилерії для вручення жетона прошу. Служу українському народу. Гусениця Віталій Анатолійович.
Служу українському народу.
Гладенко. Готується Закупай. Служу українському народу! Дігтяр Олександр Миколайович.
Товариш полковник, старший лейтенант, старший Злоха.
Бойченко Антон готується.
Підрозділи управління поліції охорони пройшли успішну переатестацію. Сьогодні, згідно 20 статті Закону про національну поліцію, отримують жетони поліцейського. Це вимога норми закону. Привітав і побажав їм носити їх з честю і з гордістю. 56 осіб рядового і офіцерського складу отримали сьогодні жетони.
Взагалі вони перші, да, хто отримує жетони?
Взагалі підрозділ Державної служби охорони або управління поліції охорони перві, хто придбав і отримує жетони.
Яка була переатестація, що вони проходили?
Переатестацію проходять згідно норм реформи всі підрозділи. Управління поліції охорони одне з перших пройшло. Проходили тестування, проходили співбесіди, була також комісія з громадськості, успішно завершена.
Інші переатестацію проходять чи не проходять?
Зараз завершується в процесі третя хвиля атестації. Проходить я голова одної з комісій, також беру участь в атестації, також залучена громадськість, виконуються задачі по реформі.
А що це за жетони? Чим вони особливі? Чому їх?
Індивідуальний номер на жетоні поліцейського. Людина може звернутися, оскаржити дії, вона може записати номер жетона, сфотографувати, дозволяється звести відеозйомку за роботою поліції в службовий час. Це є дуже гарно для відновлення довіри населення.
Товарищ подполковник, старший полковник для вручення жетона прибув.
Яковенко Игорь есть? Яковенко Игорь Александрович.
Батальйон! Рівняння праворуч!